Всім доброго дня! До вашої уваги. Якщо вам велика бочка, мангал завелика, є туристичні, вирізані на лазері. Він повністю розкладний, займає дуже мало місця. Це на таких защолочках тут. Це в нас кострова чаша. Туди дрова закидаються. Горить вогонь. Можна кастрюльку поставити, казанчик. Тут у нас така візерунок. Звідси йде жар. І на шампурі. Отут шампурі. Є ще один такого плану з голубами мира. Є обичні. Маємо, точніше, обичні. Теж голуби миру, герб. Теж складається, розкладається. Це обичний. Отака товщина метала. Ось такі красавці. Кому треба, звертайтесь, можемо ваше ім'я намалювати, чи все, що ви скажете.